Послання апостола Павла до Филип'ян, розділ 1. Павло і Тимотей, слуги Христа Ісуса, усім святим у Христі Ісусі, що перебувають у Филипах, з єпископами та дияконами. Благодать вам і мир від Бога, нашого Отця, і Господа Ісуса Христа. Дякую Богові моєму щоразу, коли вас згадаю. Завжди в кожній моїй молитві за всіх вас із радістю молившися, за участь вашу в Євангелії від першого дня і досі. Я певний того, що хто розпочав у вас добре діло, він його і закінчить аж до дня Христа Ісуса. Воно й справедливо думати це мені про всіх вас, бо ви в мене у серці. Всі ви, чи то в моїх кайданах, чи то в обороні Євангелії, чи в утвердженні її, ви всі берете участь у моїй благодаті. Бог мені свідок, як я тужу за всіма вами любов'ю Христа Ісуса. Молюся і про те, щоб любов ваша дедалі більше і більше зростала у досконалім знанні та в усякому досвіді, щоб ви могли розпізнавати те, що ліпше, і щоб були чисті і бездоганні в день Христа, повні плодів праведності, що їх маємо через Ісуса Христа на славу і хвалу Божу.